Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про січень. Січень – другий зимовий місяць. Це якраз той час, коли зима в розпалі. Кучугури снігу, лопаті сніжинки, морозить червонить щічки та носики. Санчата, лижі, ліплення сніговиків, кидання сніжками. Всі ці розваги дуже полюбляють діти. Мабуть, саме через це так всі чекають зиму. Та зимові вечори минають в теплій домівці. Вечорами можна смакувати тепленьким какао та солодощами, читаючи зимові вірші. Наприклад, віршики про січень. І сьогодні ми з вами якраз і спробуємо вивчити віршик про січень. Тож слухайте уважно. Січень. Подивіться, січень йде, новий рік до нас веде. Покружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку, а ялинка чепуриться, прикраша свою спідницю кольоровими кульками, різнобарвними сніжками, бо збирається малята завітать до нас на свято. Тож, мабуть, і у вас, малята, усі ялинки прикрашені, гарні та пригарні. Вдалих вам свят! Бажаю вам всього найкращого. До побачення, мої любі!